У Луцьку продовжують допомагати і підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Так, у гуртожитку Луцького вищого професійного училища на вулиці Сергія Климчука, три відкрився простір для спілкування, психологічної підтримки та адаптації. Втілили ідею у життя завдяки конкурсу «Бюджет участі», де усі охочі містяни мали змогу подати свої проєкти.
Хотіли зробити такий класний простір для внутрішньо переміщених українців, які б могли інтегруватися в громаду, щоб був такий простір, де вони могли б проводити якийсь час з користю і спілкуватися з місцевими людьми.
Залучивши подругу, лучанку Тетяну Франчук, жінки сформували ідею на підтримку В П О, які мешкають у нашій громаді. Простір відкрили завдяки проєкту переможцю бюджету участі Луцької громади у двадцять четвертому році. На втілення ідеї міська рада надала близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Ми впевнені, що це знайде відгук в серцях тих, хто тут проживає в гуртожитку цьому внутрішньо переміщені українці, а і не лише, а ті, що й проживають в індивідуальному житлі в нашому місті Луцьку, тому що ми розуміємо, що війна вже досить довго триває, люди інтегруються, стають фактично містянами нашого Луцька. Тут заплановано проведення ряд заходів із психологами, із соціальними працівниками. Це все спрямоване на інтеграцію внутрішньо переміщених українців, допомогти їм соціалізуватися, адаптуватися.